Мир всім, друзі, сьогодні слово нуль стало для нас більш актуальним і зрозумілим. Тільки з віною ми змогли побачити, що таке бути на нулі. І у Бога також є люди, які завжди перебувають на нулі. Подібно до того, як наші погляди прикуті до найгарячіших точок: Маріуполя, Бахмут, Запорізький напрямок, так само ми бачимо герої віри. Які дивляться в саме серце пекла, дивляться в очі ворога, борються віч на віч із сатаною і перемагають його. Отже, перше, що ми повинні знати, бути на нулі, це перебувати в епіцентрі волі Божої, це постольсько-пророчий дар. Перевірте, чи ви є частиною церкви, яка здобуває перемоги в битвах на передовій, адже для порятунку вам потрібна церква. Яка перебуває на самому нулі. Як писав апостол Павло, при цьому я завжди прагну нести благовість не туди, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати мені на чужій основі, я намагався виконати те, про що йдеться в Писанні, ті, кому про нього сповіщено не було. Побачать і ті, хто ніколи не чув і не зрозуміють. Ми, Церква, Слово Боже, будуємо храм. Божий і живого каміння з нуля, піднімаючи церкву за церквою, рухаючись із міста в місто, ми не сфокусовані лише на урочисті недільні зібраннях, але щодня ми проводимо онлайн служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимось у Бога, молимось, вивчаємо початки Христового вчення, перебуваємо в спілкуванні та відкриваємо церкву аж до краю землі. Це і є стандарт першоапостольської церкви. Це є бути на нулі. Якщо ви не маєте змоги з якихось причин відвідувати церкву, але хочете мати спілкування та бути частиною церкви онлайн, напишіть нам. Нехай Бог збереже і благословить вас. Амінь.